Sin City.
Місто гріхів — це місце, куди йдеш із відкритими очима.
Or you don't come.
Або не повернешся звідти. Марв. Як я сюди потрапив? Що я накоїв?
Ти єдиний чоловік, якого я кохала.
You're the only man I ever loved.
Це просто нічне життя в місті гріхів. Воно завжди виграє. Ненсі.
You never thought we'd stand a chance against the most powerful man in the state.
Ніколи не думала, що чинитиму опір наймогутнішому чоловікові штату.
Maybe I'll go crazy.
Мабуть, я збожеволію.
Crazy sounding.
Збожеволію зараз доречне слово.
Джонні!
Well, Senator,
Сенаторе, ви хоч уявляєте, проти кого пішли? Ви пішли проти Рорка.
for your worst.
Ми готові до найгіршого. Краще вам і не мріяти про це.
You be smart.
Ти поклявся тепер мене вбити. Дуайт! Вона мене зрадила.
Вбити його.
Заради сили і наживи.
Ти зробив мене дуже багатою жінкою.
Цього разу вони перейшли фатальну межу. Злочинці стануть героями. Потрібна твоя допомога. Візьмемо велику зброю.
I'm gonna kill
Я хочу вбити Рорка. Тоді вбий і мене. В місті без правосуддя. І як воно? Тендітне створіння. Вони мають дізнатися ціну життя. Цього літа. Тепер. Хто хоче зіграти? Від режисера Роберта Родрігеса.
Looks like trouble.
Схоже, в нас проблеми.
Веселого Різдва. Та режисера Френка Міллера. Ви почули криваву гру. Гру, де на кону все. Джесіка Альба, Пауерс Бут, Джош Броулін, Розаріо Доусон, Джозеф Гордон-Левіт, Єва Грін, Деніс Хейсберт, Мікі Рурк, Брюс Вілліс. Ніколи не втрачай контроль. Не давай звіру звільнитися. Місто гріхів 2. Жінка, заради якої варто вбивати. Незабаром.